Зараз на український ринок виходить новий виробник цікавого жіночого спортивного взуття Gioseppo. Зараз представляємо вашій увазі такі цікаві модельки. Матеріал виготовлення іде екошкіра або текстиль. Іде різноманітна розмірна сітка від тридцять шостого по сорок перший розмір включно. В середньому по стандарту лот складає двадцять пар, шістнадцять дев'яносто євро іде за пару. Досить приємна і стримана кольорова гама, але цікава комбінація водночас кольорів. Ми маємо вайбер спільноту, всі посилання будуть на YouTube нашому каналі. Запрошуємо вас підписуватись на нього і долучатися до нашої вайбер спільноти, щоб отримувати свіжі пропозиції згідно отриманого товару. Ми завжди будемо раді з вами співпрацювати і будемо очікувати на ваші замовлення. Зараз я представляю вам повний склад лоту. Ось такі текстильні йдуть. Шнурівочки дуже зручні. Взуття фактично невагоме, тому я думаю, що буде зручно носитися. Буде гарно виглядати на жіночих ножках. Отак виглядає повний лот двадцять пар.